Вітаю, друзі! Сьогодні 26 вересня 2025 року і у нас черговий скандал з Угорщиною, інспірований самим Зеленським. У нас і так дуже погані відносини з Угорщиною і Словаччиною, а тут Зеленський ще свідомо підливає олії до вогню для того, щоб горіло краще. Про що йдеться? В Телеграм сьогодні Зеленський заявив про те, що під час доповіді головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, начальника Генерального штабу Андрія Гнатова, міністра оборони Дениса Шмигаля, екс-прем'єр-міністра України, профільного заступника керівника Офісу Павла Паліси, головком Збройних сил Сирський доповів йому, що нещодавно було зафіксовано інциденти із дронами на українсько-угорському кордоні. І, типу, українські військові зафіксували порушення нашого повітряного простору дронами-розвідниками, які могли бути угорськими. І, ймовірно, попередньо вони могли вести розвідку щодо промислового потенціалу в українських прикордонних районах. І в вечірньому вже зверненні Зеленський доручив військовим збивати ці дрони. Дуже емоційно на цю інформацію відреагував Сіярто, це міністр закордонних справ і міністр торгівлі Угорщини, який повідомив про те, що Зеленський вже не сповна розуму. Йому відповів міністр закордонних справ Сибіга. І як ми можемо ставитися до цього факту про угорські дрони? Ну, по-перше, поки що не зрозуміло, угорські це дрони чи не угорські, розслідування не було проведено, а Зеленський вже все вивели в публічний простір, замість того, щоб не публічно спочатку розібратися, зібрати докази і непублічними дипломатичними каналами повідомити про це угорську сторону і вимагати від неї припинити в подальшому відповідні інциденти. Так роблять серйозні, зрілі країни, так роблять серйозні політики. І дії Зеленського свідчать про те, що він не став політиком, що він далі сповідує свою відосику політику, так звану емоційну політику, яка лише шкодить інтересам України. Тому що в результаті що ми маємо? Ми не знаємо, що це були угорські дрони. Ми не знаємо, з якої причини вони залетіли в повітряний простір України, якщо залетіли. Тому що не було проведено детальне розслідування, не було відкрите кримінальне провадження, не було здобуто якісь певні докази. І вже, якщо б все це сталося, вже після цього можна було би, повторюся ще раз, дипломатичними каналами повідомити про це угорську сторону, отримати їхні пояснення, переконатися в тому, що угорці нас обманюють чи не обманюють, проаналізувати їхні аргументи і в випадку недосягнення через ці класичні дипломатичні способи результату, вже аж тоді виносити в публічний простір. Тобто не сьогодні, а через місяць, можливо, і довше. І те, що зробив Зеленський, це є чергова шкода інтересам України.